Добрий вечір, Василь Анатолійович.
Добрий вечір.
Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні на території Херсонської області компанія АРК Груп хоче представити вам нового власника нашої дискової борони ZARK 6. І хотілося б задати декілька питань і почути вашу думку стосовно нашої організації, стосовно дискової борони. Василь Анатолійович, будь ласка.
Ну, так як ми нещодавно познайомилися, дуже багато не скажу, але скажу стосовно дискової борони. Наша фірма завжди вибирає український продукт, по-перше, який є аналогом іноземної машини, але нічим не гірше якістю і менше в ціні. Скажу так, випробували ми на полі її сьогодні. В принципі, все взагалі відповідає всім нашим агрономічним требуванням. Все нас устраює. Далі все ми побачимо вже в процесі самої роботи. Надіюсь, що у АРК Груп буде гарний сервіс, гарне обслуговування та ніяких проблем у подальшому із запчастинами. Всім бажаю купляти українське і підтримувати українське. І тоді в нас все буде гаразд.
Спасибі вам велике.
Удачі вам!
Да, щасливо.
До свидання, спасибо.
До нових зустрічей.